В Україні змінилася процедура реєстрації транспортних засобів. Завдяки нововведенням з грудня минулого року вона стала більш швидкою та менш клопітною. Але нюанси все одно залишилися. Про них наша розмова із начальником головного сервісного центру МВС Миколою Рудиком. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Миколо, реєстрація та перереєстрація транспортних засобів в Україні під час дії воєнного стану.
Дійсно, з минулого року,
Давайте ще раз нагадаємо той алгоритм.
дійсно, з 14 грудня змінилась процедура реєстрації і перереєстрації транспортних засобів. Саме з 14 грудня 2022 року було виокремлено процедуру експертного дослідження з процедури реєстрації транспортних засобів. Як було раніше, власники, які планують придбати транспортний засіб, зверталися до наших адміністраторів територіальний сервісний центр. Ми здійснювали перевірки. Після того вони зверталися до експертів і поверталися знову до нас. Ця процедура тривала певний час. Ми станом на сьогодні змінили, і процедура перереєстрації транспортного засобу розпочинається саме з дослідження у фахівців експертної служби МВС. І після дослідження власники обирають варіант, який їм буде зручний, або вони звертаються відразу ж до територіального сервісного центру, де ми перереєструємо цей транспортний засіб, або звертаються в будь-який зручний для них інший територіальний сервісний центр МВС. Станом на сьогодні, завдяки цим змінам, ми побачили зменшення часу, яка приділяється для процедури перереєстрації. Ми змінили певний алгоритм і так само ми пришвидшили цю процедуру перереєстрації. Але в той же час хочу зазначити, що є певні винятки, є певні виключення під час реєстрації транспортних засобів, немає сенсу звертатися до експертів. Перше виключення – це якщо ви купуєте новеньке авто, новеньку автівку з автосалону, то нема сенсу звертатися до експертів, ви зразу звертаєтесь виключно в територіальний сервісний центр МВС. Інше – це у разі, коли відбулися зміни анкетних даних. Ну, наприклад, дівчина взяла прізвище чоловіка, і вона планує змінити реєстраційні дані, нема сенсу звертатися до експертів. Далі, якщо ви загубили документи і плануєте відновити свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, яке було зареєстровано до 1 вересня 2019 року. Якщо ви плануєте, скажімо, вибракувати транспортний засіб, то також не треба
Так, щось у нас здається.
на транспортний засіб обладнання для...
Пане Миколо, вас чути, просто подекуди зникав звук.
Студія, мене слышно?
Я би, знаєте, що хотів ще поточнити? З процедурою, власне, і самим алгоритмом дії, ну, все зрозуміло, більш-менш не зовсім зрозуміло, що з техоглядом, тому що от на початку року зазвичай з'являються чутки, що треба проходити обов'язковий техогляд, і цього року, врешті, його не треба проходити через воєнний стан, але, ну, чи можна говорити, що це і є дослідження моєї, власне, експертної служби МВС, чи є щось інше, можливо, яка взагалі доля самого процесу технічного огляду, наскільки це актуально сьогодні?
Дійсно, виникають певні питання. В рамках порозуміння хочу прокоментувати. Фахівці експертної служби МВС, експерти, вони виключно досліджують транспортний засіб, досліджують документи, які його супроводжують. Це не є обов'язковий технічний контроль, інакше кажучи, техогляд. От. І це різні процедури, які неможливо між собою об'єднати. Що стосується введення з 1 січня 2023 року обов'язкового технічного контролю, то змін не відбулися жодних станом на сьогоднішній день. Техогляд як проходили, так і проходять транспортний засіб, який використовується в комерційних цілях. Інакше кажучи, це автобуси, це вантажні автомобілі, це маршрутні таксі, от, і інший комерційний транспортний засіб, власники якого використання отримують певний прибуток. Звичайні власники, які використовують в особистих потребах транспортний засіб, необхідності проходити техогляд немає.
Скажіть, будь ласка, війна вплинула на статистику реєстрації транспортних засобів? Якщо вплинула, то як?
Дійсно, ми бачимо, що є у нас певні зміни на статистику. Якщо узагальнювати статистику за 2021 рік, то загальна кількість зареєстрованих транспортних засобів по Україні була там майже 2,2 мільйони. Станом за 2022 рік ця цифра становить гораздо менше, і ця цифра десь 1,7 мільйона, якщо в рівних цифрах казати. І в той же час ми бачимо, що в нас збільшилась певна статистика по реєстрації електроавтомобілів, і за 2022 рік майже 13,5 тисяч легкових автомобілів сервісними центрами МВС було зареєстровано. От. Хоча ми бачимо, що дійсно велика кількість попитів в рамках енергетики у нас є, але в той же час статистика впевнена, і ця цифра нам показує, що попит на електроавтомобілі зріс за минулий рік.
Що ж, дякуємо вам за можливість прокоментувати ці питання, досить актуальні і важливі для усіх наших драйверів, водіїв і потенційних водіїв в майбутньому. Микола Рудик, очільник головного сервісного центру МВС, був щойно з нами.